Ми усі прийшли на свято, гарні чепурненькі, підросли за рік малята, зовсім не маленькі. Плещуть ручки дзвінко, дзвінко, весело й завзято. Зустрічають наші дітки новорічне свято.
Доброго дня вам, малята! Вітаю вас усіх зі святом. Прийшла зима і за вікном летить сніжок пухнастий, вкриває теплим кожушком дерева всі і хати. Зараз нам про білу зимку діти розкажуть віршики. Громко. Молодець, можна сідати. Молодець. Давай.
О, молодець.
Зе. Молодець.
Ручками машеш. Дивіться на Юлію Васильівну, вперед дивіться. Машемо ручками.
Ми прикрасимо ялинку, буде в нас красунечка. Під ялинкою в торбинці файні подаруночки. Падай, падай, білий сніг, на дерева, на поріг, на санчата й кожушок, щоби все було в нас. А на дворі знов співає і кола метелиця, всі доріжки замітає, білим снігом стелиться. Падай, падай, білий сніг, на дерева, на поріг, на санчата й кожушок, щоби все було в нас.
Артурчик, ручками машем.
Замело стежки до хати, всі доріжки, всі путі, все одно до нас на свято Миколай зумів прийти. Падай, падай, білий сніг, на дерева, на поріг, на Чакай, кожушок, щоби все було у нас.
Молодці, сідайте, сідайте.
Молодці, молодці. Малятка, подивіться, яка у нас гарна ялинка. На ній іграшки, сніжинки. Тож давайте разом в цей святковий час попросимо ялинку звеселити нас. Ялинко, ялинко, вогні засвіти, малята у гості до тебе прийшли. І один, два, три, ялиночко світи. Давайте разом. Один, два, три, ялиночко світи. Яка ялинка! Так, діти, погляньте на ялинку, як вогники мигають, ніби щось сказати мають. Треба скоріше у коло ставати, хоровод веселий розпочинати. Беремося за
Туди перейди. Артур, дивись, як танцюють. Давай.
Ой, яка ялинка, гостра, мов щетинка.
Дивись, як Юлія Васильівна танцює.
Ай-яй-яй-яй, ти маляток не лякай. Ай-яй-яй-яй, ти маляток не лякай. Посміхнись, дівчатка, посміхнись, хлоп'ятка. Ай-яй-яй-яй, ти маляток не лякай.
Давідчик, рядышком давай.
Ай-яй-яй-яй, ти маляток не лякай.
Давід, давай. Ручки присідаємо, присідаємо. Молодець, трошечки.
Посвіти вогнями, потанцюй із нами. Ай-яй-яй-яй, ти маляток не лякай. Ай-яй-яй-яй, ти маляток не лякай.
Лист. Хтось нам щось написав. Давайте прочитаємо. Так, ви, малята, вибачайте. Мене в гості не чекайте. День і ніч я тут працюю, подаруночки готую. Ваш Санта-Клаус. А що ж це таке? Що не буде Санта-Клауса на святі? Що ж нам тепер робити? Може, нам додому піти?
Карамелька, карамелька, я яскрава, як веселка, принесла на свято всім солодкий настрій в кожен дім.
Доброго дня, мої ласунчики! Я рада бачити вас усіх. Я принцеса Карамелька. Подивіться на наряд. Карамельки тут висять.
Ой, карамелька, як красиво! А хто ж вас прислав?
Санта Клаус мене прислав, щоб я йому допомагала. Тож сьогодні я на святі буду смачні подаруночки готувати.
Маша.
Тож ні хвилиночки не гаю, до роботи приступаю. Ось цукерочки смачненькі. Зустрічайте їх гарненько.
Я карамелька. Добре. Помахай. Молодчинка, Вікуся. Я цукерку. Ми на завтра цукерки. Без цукерок. Що за свято? Анютка, ми на свято.
Чата завітали,
Три.
витавали, Унок не пасти, а солодкий запашний.
Повна. Молодці.
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці пострибанці. Помахай руками, як цуцу-цукерка, помахай ногами, як цуцу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна! Кинь цукерку поїдати, йди із нею танцювати, а не розвішуй свої вуха, повтори за нею рухи. Юху! Помахай руками, як цуцу-цукерка, помахай ногами, як цуцу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху!
Цукерочка! Юху! Цукерочка смачна, смачна! Рухай тілом, як цукерка, і дивися у люстерко. Слухай звуки ти музичні і повторюй рух ритмічно. Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює, цукерочка, цукерка, запалює, драйвує, цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює, цукерочка, цукерка, запалює, драйвує. Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерка!
Ось вже і цукерочки готові. Малята, а ви знаєте, що подарунки бувають не тільки солодкими, а може бути лялька, машинка, дітки, які іграшки ви ще знаєте?
Які іграшки ще є?
Супер, Каскай, ще!
Собачка, да.
Супер, молодець!
Гонщик.
Котик, гонщик, молодець! Що Лірочка каже? Супер, чудово! Дітки, давайте з вами пограємо в гру «Чарівний обруч» і перетворимося на чарівні іграшки. Домовились?
Чарівний обруч підіймаю, до кола стати закликаю. Руками за обруч всі візьміться і на іграшки перетворіться. Обруч діток покрути і на м'ячики перетвори.
Стрип, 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 м'яч стрипа, стрип, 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 буде гра, лови його, лови його, лови, лови, лови його, лови його, лови його, лови, лови, лови.
Обруч діток покрути і на ведмедиків перетвори.
Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear.
'Cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah. Gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear.
Обруч діток покрути і на роботів перетвори.
Супермодну іграшку мама принесла. З ручками і ніжками робот Броніслав. Ні хвилини Броніслав на місці не сидить. День і ніч мелодію підніс собі бурчить. Тобі-дубі-ду па-па-парам, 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 тобі-дубі-ду.
Обруч діток покрути і на сніжок перетвори.
Знову сніжинки білі з неба до нас летять. Знову усі радіють, весело у малят. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими.
Обруч діток покрути, на машинки всіх перетвори.
Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами, як зупиниться, дамо поїсти бензину і женем вперед свою машину.
Ми закінчуємо гру і вітаємо дітвору. Повний оплесків наш зал у зимовий карнавал.
Все добре.
Дітки, ось уже й подаруночки готові, але їх треба упакувати в подарункові подаруночки. А допоможуть мені в цьому працьовиті гномики.
Громко пісня.
Треба це подарунки позбирати та пакетик
Поскладати.
Це наша пісенька. Тримаємо. Аня, бери, бери. Пішли.
Чапи, чапи, казкові гномики, дружні, працьовиті, чарівні у нас вогники, темряві нам світять.
Ідемо. Стоп. Ручками машемо. Пішли маленьке коло. Маленьке коло. Назад. Пішли велике. Молодці. Кульку надуваємо. Дві кульки. Молоточки. Молоточки, Ярик. Подзвонили. Молоточки. Подзвонили. Ясочка, Ясочка, каблучок. Ярик. Кульку надувай. Ще кулька. Яна за ручки. Ярик, бери, Аня. За ручки. Пішли, пішли. Молодці. Маленьке коло. Стоп. Молодці. Стоп, молоточок. Молоточок. І за ручки. Молодці, Ярик, ручки вгору.
Да.
Дітки, мені так сподобалось у вас на святі, але подарунки я вам не віддам.
А чого це?
А тому що мені так сподобалось у вас, я хочу з вами затанцювати ще один таночок.
Карамелька, ну ти б так одразу би сказала. Наші дітки залюбки з тобою потанцюють. Веселий новорічний хоровод.
Ти любиш Юлію, давай, вставай. Пішли, пішли. Пішли. Пішли.
І дорослі, і малята вже давно чекають свята. Застелило наш поріг, де ти ходиш новий рік, застелило наш поріг, де ти ходиш новий рік.
Пішли за ручки, тримаємо.
Зупинили.
Ми прикрасили ялинку, там цукерки і сніжинки. Застелило наш поріг, де ти Ходиш, новий рік, застелило наш поріг, де ти ходиш, новий рік.
Середину. Пішли, пішли. Назад. Пішли, пішли, Даня, пішли, пішли, бери за ручку.
Танцювали і співали, в гості друзів ми гукали, застелило наш поріг, де ти ходиш, новий рік, застелило наш поріг, де ти ходиш, новий рік.
Пішли, пішли. Молодці.
Ви були молодцями. Настав час і вас трохи порадувати. Ану, готуйте рученята.
Новий рік до нас іде, сніг навколо нам мете, скрізь лунає щирий сміх, свято це для нас усіх. Новий рік, новий рік, хай лунає радість сміх, і в оселі, і на дворі зазвучать пісні чудові. Новий рік, новий рік, хай лунає радість сміх, і в оселі, і на дворі зазвучать пісні чудові. Дзвінко мерехтить сніжок, світять зоряні нитки, нам підморгують вони, мов малесенькі зірки. Новий рік, новий рік, хай лунає радість сміх, і в оселі, і на дворі зазвучать пісні чудові. Новий рік, новий рік, хай лунає радість сміх, і в оселі, і на дворі зазвучать пісні чудові. Хай бажання оживе, хай добро нас всіх веде, в ніч чудову, в світлий час об'єднає тепло нас. Новий рік, новий рік, хай лунає радість сміх, і в оселі, і на дворі зазвучать пісні чудові. Новий рік, новий рік, хай лунає радість сміх, і в оселі, і на дворі зазвучать пісні чудові. З Новим роком.
Добрі друзі, хай удача буде в крузі, хай дитячий щирий сміх новий рік зустріне всіх. Новий рік, новий рік, хай лунає радість сміх, і в оселі, і на дворі зазвучать пісні чудові. Новий рік, новий рік, хай лунає радість сміх.